Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, це мальопис, який називається «Супермен. Рік перший». Тут ви можете побачити авторів, видавництво «Рідна мова», моє улюблене видавництво, особливо завдяки коміксам, а найбільше, а більша частина коміксів, взагалі з, з моїх всіх коміксів, це про Бетмена. У мене як є і серія від першого по десятий, крім п'ятого, також є і інші якісь комікси про Бетмена. Тому що це мій улюблений, улюблений взагалі персонаж ді сі Marvel. ді сі Black Label. Комікс дуже круті ілюстрації, не так багато тексту і читається дуже легко. Цю книгу можна прочитати за декілька днів, а, а можна і, розтян... і, і трохи розтягнути. Е, взагалі вам ця книга підійде, якщо ви нічого не знаєте про Супермена. Е, якщо, е, ви, якщо ви хоч щось знаєте і хочете дізнатися щось більше, або просто хочете прочитати хороший комікс про Супермена, то вам ця книга обов'язково підійде. Тут розповідається із самого початку, як взагалі Супермен е, потрапив на Землю. Е, тут, звичайно, не розповідається, але е, якщо я не помиляюсь, то в Супермена є його суперсили завдяки Сонцю. Е, але тут цього не сказано. Тут сказано про те, як його знайшли, е, про його родину, е, про те, як він пішов в школу, про його перше кохання, е, друге, і взагалі тут дуже хороша любовна лінія. І якщо ви хочете прочитати, прочитати або щось дізнатися про Супермена, це хороший комікс. Також мені подобається сам цей персонаж Супермена, тому що а, він дуже сильний. Е, він, е, як на мене, із супергероїв один з найсильніших. Звичайно, е, є якісь і сильніші, але, е, але він один з найсильніших, як на мене. Е, якщо в противника не буде криптоніту, то, то в нього мало шансів на перемогу. Але все одно мій улюблений персонаж Бетмен. Зрозуміло, що коли в нього є криптоніт, то він може перемогти Супермена. Але Бетмен — це звичайний чоловік, просто багатий і розумний. А, але все одно він теж дуже сильний. Тобто він Можливо, може, якщо може е, перемогти дуже багато е, кого із супергероїв, із суперлиходіїв, е, навіть в яких є суперсили якісь. Е, хоча Супермен, я б його, напевно, поставив на друге або третє місце в моєму топі супергероїв взагалі і Marvel, і D C. Також взагалі мені більше подобається D C від Marvel, тому що, тому що хоч і Marvel більше якихось там персонажів, але в D C мені більше подобаються персонажі. Отже, я обов'язково вам це, цей комікс раджу, якщо ви любите комікси, або якщо ви хочете почати з якогось коміксу, або ви хочете просто почати читати, е, любите там, хочете щось про Супермена читати. Коротше, в будь-якому випадку вам цей комікс сподобається. А також дуже хороший переклад від рідної мови. Такий комікс, обов'язково вам його раджу, а ще я раджу вам читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!